Всім доброго мирного вечора. Почали сіяти яри культури. Ще такого ніколи не було. Просто пилюка одна у нас. Он, подивіться, їдуть наші сусіди трактором, яка пилюка стоїть. Це вже вечір, а який жах. Посіяли вчора яру пшеничку, почали горох, сьогодні горох і ячмінь. Посіяли, надіємося, що піде дощик і все буде добре. Справжня гаряча пора для селянина. Треба трошки напружитися, попрацювати, бо день рік кормить, так ще кажуть. Пишіть в коментарях, чи ви вже почали, відкрили сезон, хто що посіяв, пишіть, буде цікаво. Ще ж колесо треба міняти. Всім доброго мирного вечора. Почали сіяти яри культури. Ще такого ніколи не було. Просто пилюка одна у нас. Он, подивіться, їдуть наші сусіди трактором, яка пилюка стоїть. Це вже вечір, а який жах. Посіяли вчора яру пшеничку, почали горох, сьогодні горох і ячмінь. Посіяли, надіємося, що піде дощик і все буде добре. Справжня гаряча пора для селянина. Треба трошки напружитися, попрацювати, бо день рік кормить, так ще кажуть. Пишіть в коментарях, чи ви вже почали, відкрили сезон, хто що посіяв, пишіть, буде цікаво. Ще ж колесо треба міняти.